Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую десерт із гарбуза. Для цього беру пів кіло гарбуза, він у мене вже попередньо відварений. Далі готую яблуко, видаляю серцевинку і натираю до гарбуза. Гарбуз необхідно розім'яти до стану пюре. дві столові ложки цукру, дрібку солі для смаку, столову ложку розм'якшеного вершкового масла і за бажанням цедру лимону. Готую вафельні коржі і буду наповнювати начинкою. Викладаю в центр, зверху накриваю іншим коржем і потім розрізаю так на частинки. В окремому посуді готую два яйця, п'ятдесят мілілітрів водички підливаю. Додаю одну столову ложку борошна з гіркою. Далі занурюю ці наші заготовки в яєчну суміш і підсмажую до готовності на олії. Друзі, це найсмачніший гарбуз, який ви можете приготувати вдома за лічені хвилини. Дуже смачно, дуже швидко виходить він надзвичайно ніжним, ароматним. Спробуйте, вам сподобається. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!